Кіпрський клуб, один з найкращих.
АПОЕЛ.
Ні, на...
Омонія.
Да, це вона. Далі польський клуб, за який грав Коноплянка, він же там був сьогодні.
Краковія.
Угу. Далі знову кіпрський клуб. Довженька абревіатура. На першу літеру Так, абсолютно.
АПОЕЛ.
Далі клуб я думаю, я можу це сказати, з Словаччини. Кращий клуб Словаччини.
Слован.
Так, із якого місця?
Братислава. Слован Братислава.
Абсолютно. Далі італійський клуб, знаєш, називають сир, якщо він такий, не так навіть, на торті зверху такий слой його.
Парма.
Як це називається? Білий. Зараз,
Ні, я не в кулінарії слабий.
так, окей. Не це.
Італійський клуб.
Італійський клуб.
Еліта. Комо.
Перша літера правильна, довженька така назва.
Кальярі.
Ні, як робиться качка, як робиться?
Катанцаро. Кря.
Перші дві літери правильно. І перші дві.
Какр. Кр. А Кремонезе.
Так. І останнє, напевно, вже це можна, да?
Да.
Це, здається, все ж таки грецький клуб. Дивись, Чилі, це що?
Перець.
Перші три літери беремо.
Пере.
Три.
Пер.
Угу.
Персіполіс.
Да.
Це іранський, здається, клуб.
Ого. Іранський. Точно, там же Шахаб грав.
Персеполіс.
Там Шахаб.
Так.